З вами Лілія Налягака. Час новин. Обмін полоненими анонсував спецпредставник президента США Стів Віткофф. Йдеться про 314 людей. Про таке сторони домовилися в Абу-Дабі. За словами Віткоффа, цього результату вдалося досягти завдяки ґрунтовним і продуктивним мирним переговорам. Він додав, що обговорення триватимуть, і анонсував додатковий прогрес найближчими тижнями. Нагадаю, останній обмін військовополоненими Україна і Росія провели в жовтні 2025 року. Тоді додому повернулися 185 захисників і 20 цивільних. Керованими авіабомбами, геранями, ланцетами, молніями, FPV-дронами та безпілотниками невстановленого типу атакували росіяни Харківщину минулої доби. Били по Харківському, Куп'янському та Чугуївському районах. Сьогодні о 7 ранку армія РФ завдала кілька ударів по самому Харкову. Після них у місті виникли проблеми з електропостачанням. Про все докладніше розповість моя колега Світлана Шакера. Вона працює наживо з Харкова. Колего, вітаю. Що відомо на цей час?
Вітаю, Лілія. Так, дійсно, зранку росіяни вже били по Харкову. Близько 7 години ранку пролунало біля 4 вибухів. Одразу після вибухів у частині Харкова зникло світло. Як повідомив харківський міський голова, росіяни завдали ударів по Слобідському району Харкова, били по енергетичній інфраструктурі. Після ударів зупинився харківський метрополітен. З часом його роботу відновили, але наразі інтервали на лініях становлять близько 20 хвилин. Також після ударів зупинився наземний електротранспорт, не ходять тролейбуси і трамваї. Частину маршрутів вже відновили свою роботу. Там, де вони зараз не ходять, пустили автобуси. Щодо того, скільки наразі харків'ян лишаються без електрики, точних даних, за словами харківського міського голови, наразі дати неможливо, неможливо це порахувати. Наразі йдуть відновлювальні роботи. І треба сказати, що питання електропостачання для харків'ян наразі є дуже чутливим, тому що після атаки росіян 3 лютого 270 тисяч харків'ян і досі лишаються без тепла, без теплопостачання. І цим людям обіцяли не відключати електрику, щоб вони грілися обігрівачами. Тож наразі задача якомога швидше відновити електропостачання. Детальніше про сьогоднішню атаку послухайте, будь ласка, пряму мову харківського міського голови.
Була атака по енергетичній інфраструктурі, яка заживлює місто, була зупинка громадського транспорту, була зупинка метрополітену. Крім цього, зупинився практично весь наземний електротранспорт.
Важкі руйнації енергетичні, які є сьогодні. Так, ви бачите перебої з енергетикою, енергопостачанням. Зараз ми працюємо, працюють енергетичні служби для того, щоб зробити все можливе, для того, щоб більш стало відновити електропостачання.
Били росіяни і по Харківському району, і по області. Так, сьогодні зранку безпілотниками вдарили по селу Манченки Харківського району. Безпілотник поцілив у приватний будинок, там зайнялася пожежа, рятувальники її гасили. Вночі росіяни атакували дронами дачний будинок у селищі Смородське Харківського району. Там також зайнялися пожежі. Минулої доби росіяни завдали авіаудару по Борівській громаді, по селу Бахтин. Там пошкоджено будинки. По Борівській громаді росіяни били також із реактивних систем залпового вогню. Без електрики лишилася і Оскільська громада. Після обстрілу там є влучання у високовольтні лінії електропередач. Тож Оскільська громада наразі без енергопостачання. І на автошляху у Чугуївському районі російський безпілотник вполював порожню діжку молоковоза. Це говорить про те, що росіяни полюють і б'ють по всіх автівках, які рухаються дорогами, по всьому, до чого вони можуть дотягтися. І це всі новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую, колего. Про стан справ на Харківщині нам розповіла наша кореспондентка Світлана Шакера. У Києві двоє жінок постраждали внаслідок атаки російських дронів. За даними поліції, це сталося в Солом'янському районі. Там уламками безпілотника вибило вікна в 4 багатоповерхівках. У Дарницькому районі через БПЛА пошкоджено фасад житлового будинку. В Оболонському районі через падіння уламків дронів на автостоянку загорілися дві автівки. У Шевченківському районі безпілотник поцілив у дах офісної будівлі. Спалахнула пожежа.
На третьому воно нічого не залишилось. Причому не всередині, не зовні. І навіть глазок у вхідній двері <laughs> вибило.
Вибиті вікна, трішки покорёжило кухню. Ну так, терпимо. Ну, вікна повністю заміна вікон буде.
На Київщині у Вишгородському районі внаслідок атаки постраждав чоловік. Як повідомили в ОВА, з рваною раною грудної клітки його ушпиталили. Пошкоджено приватний будинок.
А на Донеччині 8 загиблих і 21 поранений за добу. Як повідомили в поліції, росіяни вбили 7 цивільних і поранили 17 у Дружківці. По місту окупанти вдарили двома бомбами КАБ-250, гатили з РСЗВ «Смерч» та дронами. Пошкоджено 2 багатоквартирних і 3 приватних будинки. Ринок, 4 цивільних авто. Одна людина загинула в Лимані. 5 дронів ворог спрямував на Краматорськ. Там також є поранений. Окрім цього, пошкоджено котельню, стадіон, екскаватор і автомобіль. Миколаївку атакували 3 дрони, травмовано мирного жителя, понівечено багатоквартирний і приватний будинки, адмінбудівлю. Унаслідок влучання FPV-дронів одна людина постраждала в Кіндратівці і одна в селі Добропілля. Наводила російські авіабомби по Харкову. СБУ затримала викладачку університету, що працювала на РФ. Зловмисницею виявилася 61-річна викладачка іноземної мови. Окупанти вийшли на неї через родича, що проживає в Росії і співпрацює з російською спецслужбою. Після вербування агентка пішки обходила Харків і фіксувала місця зосередження особового складу та військової техніки Сил оборони. А ще завуальовано випитувала інформацію про оборонців Харкова у знайомих під виглядом побутових розмов. Для конспірації частину звіту для ворога вона писала англійською мовою. Поплічниця РФ перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Сили оборони України уразили інфраструктуру полігону Капустин Яр, зокрема ракетами «Фламінго». Про таке повідомляє Генштаб ЗСУ. Ціллю був комплекс будівель, де відбувається передстартова підготовка міжконтинентальних балістичних ракет середньої дальності. Низку успішних ударів провели протягом січня. Як наслідок, частина будівель зазнала ушкоджень різного ступеня, один з ангарів істотно зруйнований, частину особового складу евакуювали з території. Перша черга білого списку Starlink запрацювала. Термінали росіян на території України заблоковані. Про це повідомив міністр оборони Михайло Федоров. За його словами, наразі білі списки оновлюють раз на добу. Якщо термінал подали на реєстрацію, але він ще не працює, слід зачекати. Нагадаю, наприкінці січня через активне використання терміналів Starlink у російських ударних дронах компанія SpaceX разом з Міноборони вирішили вжити заходів, аби позбавити росіян доступу до супутникової технології. Нині в Україні створюють білий список терміналів Starlink. Лише термінали з цього списку зможуть працювати на нашій території.
133 бойові зіткнення відбулися на фронті за минулу добу. Про таке повідомляє Генштаб Збройних сил України. Росіяни завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 3 ракетні удари, майже сотню авіаударів, використали близько 8 тисяч дронів «Камікадзе». Зокрема, під ворожим вогнем перебували Покровське, Великомихайлівка, Мачетне Дніпропетровської області, а також Зелене, Залізничне, Чарівне, Воздвижівка, Верхня Терса, Різдвянка, Комишуваха Запорізької області. У Генштабі кажуть, кількість атак на передовій зменшується вже який день поспіль.
Трохи зменшилась інтенсивність боїв і на Покровському напрямку 29, на Гуляйпільському 17, 13 на Слов'янському, на Костянтинівському 10, 6 на Лиманському і 5 на Куп'янському. Сили оборони уразили 3 райони зосередження особового складу і пункт управління БПЛА. Підбили 5 танків, 4 бойові броньовані машини, 60 артилерійських систем, 2 РСЗВ та 200 одиниць автомобільної техніки окупантів.
20 мільйонів доларів збитків росіянам завдали бійці 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Вони ліквідували 100 безпілотних літальних апаратів типу «Зала» торік. А цього року вийшли на нові рекорди. За 3 дні перехопили 43 мавіки. А це збереження життя піхоти та припинення розвідки. Про успішні операції взводу перехоплювачів Січеславської бригади у наступному матеріалі.
Командир взводу перехоплювачів безпілотних літальних апаратів Дмитро показує засоби, за допомогою яких його бійці встановили рекорд.
Це FPV-дрон «Дрозд», це FPV-дрон «Генерал Черешня». На сьогоднішній день була поставлена задача недопущення ведення розвідки противником засобами Mavic. В чому проблематика? Вони дуже маленькі і, в принципі, в них ефективність доволі таки велика на передньому краю для ведення розвідки саме піхоти.
Військові виконали надскладну роботу, ділиться Дмитро. А вони і надалі демонструють свої вміння на фронті та в тилу, де повітряні бої тривають безперервно.
Наскільки активно, дивіться, один Mavic прилетів, зробив скид, проводить розвідку, батка сідає, той повертається, вже інший прилетів. Робить скид, проводить розвідку. Тобто постійно. Пілоту дуже мало часу дається на те, щоб його зафіксувати, у зв'язку з тим, що все відбувається в русі. От. І через свої дуже малі габарити Мавіка і постійного руху, то пілоту дуже складно, і це дійсно висока майстерність пілота для того, щоб вийти в нужний момент для знищення. Ось як зараз було видно. Саме в цьому моменті на висоті 50 метрів ведеться розвідка, ну тут десь метрів 100 може було, пілот знизу залетів в Мавіка.
Знаючи про майстерність українських пілотів, ворог намагається змінювати і тактику розвідки.
Коли відбувається розвідка, засоби зараз вже не зависають на місці. Мавіки вже рідко зависають на місці, вони проводять розвідку шляхом прольоту, повільний проліт. Підлітає дрон і відбувається вибух, і знищення йде вже самого мавіку. З усієї роботи батареї перехоплювачів це є найважче, того що це йде елементи мікроуправління.
Дмитро розповідає, завершення минулого року було успішним для його підрозділу. Пілоти знищили сотню безпілотних літальних апаратів і теж завдяки перехоплювачам.
Завдяки нашим пілотам ворог поніс втрати в розмірі 20 мільйонів доларів за 100 втрачених зал, які ми знищили. Повітряні бої тривають безперервно, того що розвідка ведеться цілодобово, як вздовж всієї лінії бойового зіткнення, так і в наш тил. Ми будемо далі тільки набивати руку, знищувати усі можливі засоби і тільки розвиватися, тільки вперед.
Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
В Україну прибув міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. У соцмережі X він написав, що приїхав, аби на власні очі побачити стійкість українців. Цитую, «у холоді й темряві, під постійною загрозою для життя, серед втрат і жахіть». Міністр підкреслив, неможливо повною мірою висловити вдячність Україні за те, що вона непохитно стоїть на своєму.
Україна і далі чинить опір жорстокій агресії, відмовляючись дозволити терору та імперіалізму взяти гору. Ця боротьба стосується не тільки безпеки України, вона стосується безпеки Європи. Наша вдячність Україні за те, що вона стоїть на своєму, є безмежною, і ми зробимо все, що в наших силах, щоб підтримати її. Сьогодні напис у випадковій будівлі сказав все, що захищають українці. На стіні було написано розмір їхньої країни – 603 628 квадратних кілометрів. Крапка.
Далі в ефір повертається Анна Каменєва, а ми ж з вами побачимося о 14-й.
Дякую, Лілю. Ми продовжимо буквально за 2 хвилини.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.